День Соборності України омитий кров'ю мітингувальників. Перші жертви режиму нинішньої влади у столиці нашої держави. Символічно трагічні події трапилися в день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Відомий лікар Наталія Войцехівська прийшла на відзначення Дня Соборності у шоломі. Коломиянка переконана, виконувати злочинні закони ніхто не зобов'язаний. Проте кожен, згідно з основним законом – Конституцією, має право вибору.
Це мій головний убір. Я не знаю, дозволяє його від сьогодні закон чи не дозволяє, але це мій головний убір. Мені так подобається, і я хочу в ньому ходити.
Особливо стурбована пані Наталя подіями в столиці. Вона наголошує, стояти осторонь нині не повинен ніхто. Ситуація направду загрозлива для кожного з нас.
То, що сталося на Майдані, могло бути статися в кожній сім'ї, не в Дніпропетровській, а в моїй особисто. Сьогодні, зараз на Майдані мій зять. І в будь-який момент оця техніка важка може давити не чужих дітей, а моїх. Чужої біди не буває. Біда наша, спільна. І сьогодні просто сидіти і дивитися неможливо.
дев'яносто п'ята річниця з дня проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки війде в історію вже незалежної України. Саме в цей день пролилася кров мітингувальників, які відстоювали свої права у Києві.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!
Про це говорили і в Коломийському палаці культури. Люди помолилися, виконали державний гімн, а у зв'язку із трагічними подіями на вулиці Грушевського у столиці навіть відмінили святковий концерт. Натомість хвилиною мовчання вшанували загиблих активістів. Опісля зборів у Народному домі люди вийшли на віче. Тут закликали коломиян мобілізовуватися, їхати до Києва і рятувати Україну.
Вони собі видумали якісь свої закони для того, щоб підтоптати нас і змусити нас боятися, і змусити нас бути заляканими рабами. Ми вільний народ, українці споконвіку була така волелюбна нація, що навіть московити казали, ми саме тим і відрізняємося від них, що ми завжди боролися і виборювали собі волю.
Хлопці наші бойові, вони стоять зараз на барикаді, вони говорять, що будуть триматися до ранку, будуть триматися скільки можна. Сподіваються, що підійдуть їх підтримати кияни. Але просять також, щоб під'їжджали коломияни, щоб надавали підтримку. І прохання до тих, хто залишиться тут, хто тут буде на місці допомагати з виїздом, хто тут буде на місці мобілізовувати людей. Нам потрібно тут, у Коломиї, почати творити Україну.
Коломияни від активної участі у столичних подіях не відмовляються. Щоденно з нашого міста їдуть автобуси на підтримку мітингувальників. Як мінімум двісті наших земляків у вівторок і ще сто у середу попрямували до Києва.